Це спортивні новини і перша тема – легка атлетика. Харківська королева висоти Катерина Табашник відкрила новий спортивний рік переможним виступом на міжнародних змаганнях в іспанському місті Сабадель. двадцятивосьмирічна стрибунка виграла турнір висотниць з результатом один метр вісімдесят шість сантиметрів. Цей рубіж вона подолала з третьої спроби. У ранзі переможниці Табашник тричі штурмувала метр вісімдесят дев'ять, але планка перегородила шлях нагору. Не біда, сезон довгий, усі основні старти ще попереду. Компанію на п'єдесталі на змаганнях у Сабаделі Катерині склали чемпіонка світу серед юніорів естонка Кармен Брус та італійська легка атлетка Еріка Фурлані. Вони зайняли друге і третє місця відповідно, показавши однаковий результат один метр вісімдесят три сантиметри. Володимир Каменський переміг на зимовому чемпіонаті України зі стрільби з лука, який проходив у Львові. Показавши кваліфікації тільки п'ятнадцятий результат, в олімпійському раунді вихованець ДЮСШОР «Комунар» не залишив шансів всім своїм суперникам. Впевнено подолавши чотири кола, у фіналі Каменський перестріляв сумчанина Артема Овчинникова сім три. В командних змаганнях Каменський, а також олімпійський чемпіон Віктор Рубан та Микита Кравчук стали срібними призерами. У вирішальній дуелі вони поступилися сумським Робінгудам два шість. У фіналі командних баталій виступала і чоловіча збірна Харківської області зі стрільби з блочного лука. Але здобути титул Олександр Соколов, Вадим Головко та Юрій Дорошенко також не змогли, поступившись три очки блочникам з Рівенської області двісті двадцять сім двісті тридцять. В жіночій та юніорській програмах харків'яни залишились без нагород, а ближче до п'єдесталу була Ірина Третьякова, яка двічі стала четвертою в особистій жіночій першості та в команді разом з Катериною Дубровіною та Дар'єю Павлюченко. Юніори Микита Дюняшев та Анна Мігура в підсумковому протоколі стали п'ятими. Загалом за нагороди чемпіонату України у приміщеннях змагалися лучники з чотирнадцяти областей. Чемпіонат України з греко-римської боротьби серед спортсменів до двадцяти трьох років, що відбувся в Ужгороді, завершився тріумфом харків'ян. Вигравши одну золоту, дві срібні та п'ять бронзових медалей, вони посіли перше загальне командне місце. Збірні Київської області та Києва програли двадцять чотири та тридцять сім очок відповідно. Вище всяких похвал на місцевих килимах проявив себе Владислав Коваленко, який був першим у ваговій категорії до ста тридцяти кілограмів. У кваліфікації Коваленко змусив капітулювати житомирського борця Антона Сапицького. В чвертьфіналі достроково поклав киянина Олександра Тарасюня, в півфінальній сутичці переміг представника Луганської області Святослава Калашнікова з перевагою у п'ять балів шість один.
У поєдинку за титул двадцятиоднолітньому учневі заслуженого тренера України Юрія Тімченка та заслуженого майстра спорту Дмитрія Тімченка протистояв молодший на чотири роки Кирило Щербатюк, який виступає за Київську область. Протистояння на рівних не вийшло. Навіть не форсуючи події, харківський класик здобув технічну перемогу. Перший період він виграв із рахунком три нуль, у другому додав ще п'ять і за двадцять секунд до закінчення сутички оформив чемпіонство. Перемога в суперважкій вазі є найпрестижнішою і почесною, тому ужгородське золото Коваленка особливо дороге. Євген Дубовик та Владислав Дягелєв стали срібними призерами у категоріях до сімдесяти двох та вісімдесяти семи кілограмів відповідно. Дубовик поступився у фіналі полтавцю Ірфану Мірзоєву, Дягелєв Микиті Олексієву з Київської області. Бронзові нагороди харківській команді принесли Віктор Погончук, Дмитро Васильєв, Руслан Абдієв, Руслан Конєв та Емін Ісаєв. Стати рекордсменом – непросте завдання. Щоб досягти потрібної мети, необхідно довго і комплексно готуватися. Юні харківські спортсмени та їх іногородні однолітки, продовжуючи підготовку до встановлення рекорду України у категорії естафета віджимань, тренуються п'ять разів на тиждень під керівництвом тренерів Олени Привалової та Миколи Хом'якова і беруть участь у змаганнях в рамках проєкту «Незламні діти війни». Переможцями чергового онлайн-етапу стали Михайло Яковлєв у наймолодшій категорії шість-вісім років, Арсеній Бочарников у віковій групі дев'ять-одинадцять років і Всеволод Привалов, який був першим у категорії дванадцять років плюс, показавши абсолютно найкращий результат цьогорічних змагань. За шістдесят секунд він віджався п'ятдесят чотири рази. Призовий фонд, за який спортсмени змагалися протягом шести тижнів, розділили між собою Бочарников, Михайло Говоруха та Привалов. Вихованці харківської СДЮШОР, тимчасово змінивши клубну прописку на Кременчук, не втратили своїх найкращих якостей. У січневому турі чемпіонату України Ю тринадцять з хокею, який відбувся в Київському палаці спорту, вони здобули чотири перемоги з чотирьох можливих. Столичну Крижинку та Льову підопічні Віктора Царяника розгромили з рахунком дев'ять три і шість один відповідно. Сокіл обіграли з перевагою в три голи чотири один. Луцькій Спарті забили чотири шайби. У підсумку харків'яни принесли Кременчуку максимальну кількість турнірних очок, а Олега Глинського було визнано кращим захисником київських баталій. Завершальний тур хокейного чемпіонату України Ю тринадцять заплановано на березень. Минулого року команда з ДЮСШОР дві тисячі дев'ять посіла перше місце. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.